Першість на престижних змаганнях в Івано-Франківську привітали спортсменів, які показали блискучі результати на міжнародних турнірах. На етапі Кубку світу з боротьби самбо їм вдалося здобути вісім золотих медалей. Одну з найвищих нагород серед юнаків та дівчат виборов 18-річний Володимир Свідрак. Самбо, каже, займається вже близько 10 років. На змагання такого серйозного рівня, зізнається, їздив вперше.
Було дуже важко, там представник Франції у фіналі, мені дуже важко попався, ну, був технічний, незручний для мене. І мені вдалося його виграти больовим на руку. Так, я здобув перше місце. Цей етап Кубку світу був відбірковий на чемпіонат Європи, який буде проводитися в середині травня у Сербії.
Проходили змагання з 17 до 19 лютого в Кіпрі. Чотири найвищі нагороди на них вдалося завоювати і дорослим. Одне золото здобула спортсменка Галина Ковальська. Свою перемогу, зізнається, присвятила всім захисникам України.
Насамперед я хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони виборюють найціннішу перемогу для нас. Щодо змагань, змагання пройшли вдало. У всіх були поставлені певні цілі для кожного. Вдалося виконати їх не на відмінно, є над чим працювати, є з чим працювати. Будемо готуватися до чемпіонату Європи подальшого. Надіюсь, результат буде не гіршим. Будемо старатися.
Також в обласній адміністрації відзначили і атлетів, які успішно виступили на чемпіонаті світу серед спортсменів з вадами розвитку. Серед дев'яти держав-учасників Україна виборола перше місце, здобувши 13 золотих, 7 срібних та 4 бронзові медалей. До складу збірної увійшло троє прикарпатців, які привезли з турніру 11 нагород.
Медаль за перше місце на 1500 метрів. На другий день біг 3000 метрів, це друге місце. І бігли естафету 4 по 400 метрів. Ми зайняли там друге місце. І, відповідно, 4 по 400 були третіми. З Івано-Франківська бігли естафету наші хлопці теж, Вася і Міша Біленко.
Наразі спортсмени продовжують тренувальний процес, адже попереду у них важливі та престижні міжнародні старти, на яких, сподіваються, покажуть не менш гідний результат. Люся Грибик, Віталій Мгалатій, телеканал 402.